Малята, давайте ми з вами пограємо в гру «Куди телефонувати в разі небезпеки». Якщо захворів, куди будемо телефонувати? Так, звичайно, один нуль три, швидка допомога. Якщо грабіжник обкрадає чужу оселю, куди будемо телефонувати? Звичайно, сто два, правильно. Якщо сталася пожежа, горить будинок, набираємо з телефона один нуль один. А якщо загорілися електроприлади, телефонуємо, звичайно, один нуль один. Якщо злодюжка намагається поцупити чужі речі, викликаємо один нуль два. А якщо ви поранились і рана небезпечна або дуже глибока, куди зателефонуємо? Звичайно, один нуль три. В лісі або в саду пожежа, обов'язково телефонуємо один нуль один. Якщо стався витік газу в будинку або в квартирі, набираємо на телефоні один нуль чотири газова служба. Якщо незнайомець пропонує вам щось цікаве або смачне, або кличе з собою, телефонуємо один нуль два. Якщо у вас травма руки, ноги чи іншої частини тіла, телефонуємо один нуль три. А куди ж телефонувати, якщо виникла бійка? Звичайно, один нуль два.
То який номер телефону потрібно набрати, щоб викликати пожежну? А якщо потрібна швидка допомога, який номер телефону набираємо? Пригадайте, який номер телефону допоможе викликати поліцію? А яким же номером телефона можна викликати газову службу?
Дітки, обов'язково запам'ятайте номера цих телефонів, але телефонувати для гри на них не можна.
Бережіть себе та своє здоров'я.